Доброго дня, шановне панство. Фабрика спортивних голубів продовжує свою роботу. Знову ми приїхали сьогодні на голубник. Значить, сьогодні <clears throat> у нас задача перевірити п'ятнадцятого числа. Ми вже поставили їм кубла, даби вони насолоджувалися племенним періодом. У нас зараз вже племенний період почався. Що я хочу сказати, що деякі голуби вже понаносилися. Не всі, тобто не активно вони несуться в разнобой. Деякі пари бистріші понеслися, деякі пари що-то тормозять. Е, ще таке цікаво. Дивіться, в кормушці кукурузу їсти практично не хочуть. <laughs> Ячмінь взагалі не їдять. Хоча ще неділі дві-три назад це і кукурузи тоді, коли морози були, кукурузи взагалі не, не залишалося. Е, сьогодні в мене корм складається з шести компонентів. Це кукуруза, пшениця, ячмінь. Кстати, ку- кстати, пшеницю з'їли, да? Пшеницю з'їли. Кукуруза, ячмінь, пшениця, сімочка, е, горох і ріпак. І ще проса є трохи. Сім компонентів. Ну, то я бачу, що кукуруза і ячмінь залишився. Бачите, виходить, що в різний період часу е, їм потрібно щось їм потрібно, то що вони самі собі определяють. Кукурузу вони вже їсти не хочуть, а ячменю взагалі. Так, значить, які роботи про голубнику нам потрібно зробити? Ну, тоді, коли мороз був, оце вони трохи позасиралися тут, воно понамерзало. І це я чекаю хорошої погоди, щоб це все діло поубирати. Буде добра погода. І ми займемося цим улюбленим моїм заняттям чистити голубник. Всім рекомендую, у кого якась депресія або якісь проблеми в голові, е, в голові проблеми, да? <laughs> Берете шпатель і відро і чистимо, йдемо йдемо коло голубів. Даю сто відсотків гарантію, що все проходить. По собі знаю.
Отак. Такі є нюанси у нас. Голубок цікавий, дивіться, ось голубка сидить. І червоний голуб на яйцях сидить. Там цікаво з цим голубом така історія була. Цей голуб у мене <clears throat> на іменному кольці. Це по французах цей голуб. Тут залитий Лінделауф Вандербой, да? Там такі були голуби, є такі голуби. Це цей голуба, цього голуба і є ці голуби залиті. Ось таке ось у нього кольцо з номером телефону нуль вісім, да? Тут паршиво, що я рік не вказував. Цей голуб вісімнадцятого року. Коротше, розказую цю історію з цим голубом. Летіли ми Умань, а я ж любительша таких фокусів. Тобто є такі голуби, які я взагалі не перевіряю. <clears throat> Не провіряю. <clears throat> Тобто ніякої мінімальної <clears throat> накидки, навіть п'ять кілометрів не летять. Ну, такий я спеціаліст. Ну, цей голуб в мене летів п'ять кілометрів. Це така в нього була дистанція. І, значить, пускаємо ми цих голубів. Ось в мене прилетів, поза конкурсом прилетів ось цей ось голубок. Прямо дивіться, там в самому кінці з голубкою сидить. Прилетів той голубок крапчатий. Е, прилетів крапчатий голубок. Ще ось о прилетіла самочка оця. Е, самочка шимелька прилетіла. Поза, поза конкурсом. Там я щось добав десять штук, по-моєму, чи дванадцять, не пам'ятаю. І <coughs> Значить, вже я був на роботі там на другий день, понеділок або вівторок. Дзвонить людина. Каже, що, а ваш, каже, голуб, каже, в мене. Я кажу, а де? Ну, він сказав село. Це десь п'ять сім, ну максимум десять кілометрів від голубника. Я кажу, та в принципі, кажу, повинен прилетіти по ідеї. Ну, я так собі був впевнений, що він прилетить. І не було цього голуба. Значить, <clears throat> кажу, що я за ним їхати не буду. Прилетить, то прилетить. І тут проходить время якесь. І цей голуб появляється в мене в голубнику. Це було осінню. Глупа осінь. Прилетів він, <laughs> та шия та саме, його ще й підкрутило якось, трохи бачу шия на, на... Хоча, ну, в своє время він був вакцинований в мене. А це бачу, що він підкручений. Я подивився по бумагах, що це за голуб, згадав. І, значить, дзвоню я до цього чоловіка. Кажу, що шановний, кажу, та де там, кажу, мій голуб цей? А він каже, так, каже, в мене політав цей голуб. І я потім його випустив. Е- ну, типа, не закривав його, а він в мене політав і потім десь дівся. А проходить ще пару, там, може, тижнів, там, чи як. І була виставка голубів у Вінниці. Я там був, підходить до мене одна людина, каже, питає мене, то що там той червоний голуб? Я кажу, який голуб? А ти звідки знаєш, що це голуба? Він каже, ну так цей голуб, каже, він каже, обійшов вже, каже, всіх почти, каже, е- голуб'ятників, каже, всіх людей вже обійшов, каже. <laughs> Я кажу, так вдома, кажу, той голуб. <clears throat> Та добре, каже, голуб. Я кажу, ну, в принципі, кажу, дорогу, дорогу додому знає. Ось так. Вже у нас сьогодні там вже голубенята цього голуба є. Голубка в нього я вам зараз покажу в другому відео там. Це сім'я голубів, таку я роблю.
Там вже самочка на яйця сидить, ця вже хоче нестися. Тут ще нічого немає. Ну, якось, якось так будуть нестися. Там вже дефалка сидить, сірі, е, ця шимелька на яйцях. Ну, такі ось. Такі справи. Тут ось вже полячка сидить, бачу. В общем, <clears throat> є трохи. Трохи є вже. Так що я хочу сказати по поводу цих самих голубів, які прилітають. Тобто не помішало цьому голубові нічого прилетіти через півтора року додому. Чого він прилетів? <clears throat> Причини можуть бути різні. Можуть самку забрати в нього. <clears throat> Може, щось налякало, може, хазяїн не сподобався, може, перепродав і прилетів додому. Цьому голубеві я дав от самочку. Це, ця самочка, в цій самці є також ці голуби. Тобто це вже, виходить, інбридована якби пара. Вони там далеко, вони ін, е, в роду, але, але в них є спільні предки спільні. Тобто це голуби з одного сімейства, скажімо так. Ну, так. Це ми хочемо тут почистити. Вже хтось щось нанес, нанісся. Вже одної пари навіть голубнят. Я просто там ніколи туди щось не заглядав, не обращав, не звертав уваги. Вони, виходить, що нанеслися. Навіть не бачив. Ті яйця могли би, в принципі, і захолонути. А чомусь вони не захололи. Ну, отак. Такі у нас справи по голубах. Значить, почистити голубник. Це перше. І племінний сезон. Вже треба буде гороху купити, щоб вже нормально голубнят кормили. Значить, мінералочка. Сьогодні досипав свіжий. Це отсів. Отсів і сіль в ньому є, в цьому отсіву з, з йодом. Він трохи мокроватий такий, але ну, що є, то є. Відсів, да? Хто не розуміє, отсів, відсів. Хто як хоче. Так і говорить.
Так, підемо, подивимося. Хочу показати е, дві родини голубів, над якими я працюю зараз. Мені цікаво це, щоб вони полетіли. А що покажу, від такого всього купив поїлку. У мене там трошки другі поїлки. Щось вона мені не подобається ця поїлка. Коротше, вона класна, тобто вона не лопла нічого. На морозі навіть замерзала, нормально. Але на щось так і на нього сідають і загажують, там треба щось придумати, типу таку полочку, щоб ставити її. Тоді вона буде сюди не ахті ця поїлочка. <clears throat> Не того. Все, дві, дві сім'ї голубів я хочу вам показати. Зараз ми зайдемо всередину. Вмикнемо світ. Так, переключимо. Так, зараз далі ми зробимо ще одне відео, наверное, да? Угу. Так, далі буде.